За вчорашній день в селищі Широкино відбувся бій. З нашої сторони було два поранених. Бій почався о 2-й годині з провокації зі сторони сепаратистів, та також зі сторони регулярних російських військ, які знаходяться в Новоазовську. Провокація була відбита, потім пішов широкомасштабний наступ по наших укрепрайонах, в результаті чого ми застосували артилерійські системи мінометної стрільби і відбили наступ. Зі сторони сепаратистів, за різними даними, від 40 до 60 загиблих за вчорашній день. Бій тривав 4 години. На сьогоднішній день, на даний час поки що тихо. За ситуацією спостерігають спостерігачі від місії ОБСЄ в Україні. Сепаратистами і російськими військами було неоднократно порушено Мінські угоди, тому що по наших позиціях працювали артилерійські системи, самохідні артилерійські системи, і по наших позиціях працювали танки. Тобто режим тиші порушується неоднократно.